Всім привіт! Сьогодні моє відео буде про фарбування. Фарбую я парканчик, е, покажу, що ще фарбувала. Там і вікна, і лавочки, все, що тільки можна було в цьому році встигнути пофарбувати, все фарбувала. Замінювати парканчик ми в цьому році не планували, але вийшло так, що він тримався весь на мотузочках, на проволоці, де як, і був такий геть весь згнивший, і все-таки довелося його замінювати. Тому що якось, щоб зовсім і без парканчика не дуже гарно, а для мене важливо, щоб був гарний двір. І тому ми його замовили в того самого чоловіка, який робив нам підлогу. Обійшлося нам парканчик п'ятнадцять тисяч гривень. Це двісті сімдесят штахетин та, не можу сказати точну кількість дошки, на яка у нас тут як перекладинки була. Там дошка п'ять на десять, і вона була і двохметрова, і трьохметрова. І маємо тепер таку красу. Зараз покажу, як відбувався весь цей процес фарбування.
Ми уточнила Наталія.
Хто косить, хто читає, та, доню? Тут лелеки там сидять. Майструємо паркан. Ці тут трошки вже набили. Цей фарбований, а інше ще далі, далі все в процесі.
Точно, що на всіх відосах ти працюєш.
Да.
А я оператор.
Я оператор. Так жарко, капець.
В общем, оператор поприбивав.
Зараз оператор поїде у, в магазин по лужанську воду.
Ну, це точно.
Чи кваса холодного.
Всього.
Бо щось так дуже спекотно. Така бочка класна, взагалі крута.
Угу. Фарбуємо буде.
Да, завтра приведемо її в порядок. Хочу пофарбую штахети, щоб цей куточок вже був гарненький. Біля кухні.
Угу. А це у нас куток. Зараз ми покажемо. Ось так от. Ось такий куточок буде у нас. Так, проходиш. І тут отак. Сьогодні лавочки теж зробив отакі файненькі. Одну і другу. Так що Нетелі завтра пофарбує. І буде. Як там тут то французьке слово? Буде все конфеті. Ой, не конфеті.
Шик Мадера.
Шикмадера. <laughs> Ні, ну це твоя бабуся таке казала. Шикмадера. Ну, така красота.
Ти прям двома?
Начальника, мы сегодня кушать будем, пожалуйста, нам хотя бы хлеба.
Коли вікно обшкрябаєш? Ні, коли шкрябаєш вікно? Та бачу, двома вже прискорився.
Пофарбувала віконечко, як моя сусідка казала, помалюєш вікна і буде зовсім інший вигляд. І вона була права. Тут кажуть, не фарбуєш, а малюєш. Так що помалюю вікна і буде краса. Парканчик тут такий у нас був біленький, а віконечко не дуже гарне. А тепер теж буде білесеньким. Двері в мене ще в такому сумному стані. Пооблу, пообдираю фарбу і пофарбую. Теж думаю, що буде, будуть гарненькі, біленькі. Дуже люблю мою кухню. Вона для мене така, як, знаєте, як казковий будиночок. Стопчики хочу позатирати деякі дірки цементом, поладнати їх і потім повибілюю. Хто там каже, що це радянській владі, мені байдуже, я люблю, коли все побілене біленьке. Для мене воно тоді так чистенько і гарненько. Ще потім лишиться на цьому, на будинку. Вже теж пообклеювала. Лишиться теж помалювати вікна. Двері в кухню маю такі самі, самі сумні. Хочу позачищати, щоб завтра разом з віконечком, щоб завтра вранці вже пофарбувати, і щоб було біленько. Робимо парканчик, а він такий гарнесенький, білосніжний, і, а ці двері, ну, капець. Але нічого, зроблю, буде гарно. Добре, що вона так нормально відпадає, ця фарба. Позачищаю повністю, візьму ще шпателя, позачищаю. Вона гарно відстає. Такі вони геть страшні. Але ці прикольні такі елементи мені подобаються, ковані на дверях. Зрозуміло, що краще їх було б замінити, поки, поки що нічого не замінюємо. Хочу пофарбувати ці елементи е, металеві в чорний колір, буде як у нас і в будиночку. Двері будуть білі, з чорним акцентом. А ці не знаю, буду робити чорним, не буду. Побачимо. Спочатку біленьким пофарбую. Якщо мені буде не подобатися, то зроблю їх теж чорненькими. Хотіла, значить, я двері в кухню, ці страшненькі, вже пошкрябала їх майже до кінця. Хотіла їх сюди вставити. Ну, щоб вони такі і були, як були, але, як виявилося, знизу повністю гнила дошка. Двері майже згнили. І знайшли, ну, знайшли, я їх тоді фарбувала. Вони гарні пофарбовані, двері в набагато кращому стані. І чоловік мій туди, що це, як воно називається, штука ця?
Угу.
Примайстрував отакі, як воно, як наче чи коване, чи не коване.
Мабуть. Тільки я думаю, може його зняти, пофарбувати, а потім знову повісити.
Е, взагалі хороша ідея, бо я все рівно хочу їх фарбувати в чорний колір. Вони будуть такими гарними і стильними.
Я хотів повісити, подивитися, як воно.
Ага, я зрозуміла. І тут у нас такі величезні ці навіси. Такі вони міцні-міцні. І будуть у нас,
А то якось вішати на старі ці.
да, в кращому стані двері. Єдине, тут одної шибки немає, але в нас є достатньо скла, щоб заск... засклити шибку, і штапики є, все у нас є, так що
Зараз.
ось такі двері чоловік зробив сюди.
Може, в это.
Красунчик. Тепер у нас нормальні двері.
Велика різниця.
Да, велика різниця, це точно, що ці такі страшні, а ці такі біленькі, гарненькі. Чорним пофарбую сюди ці штучки, буде дуже гарно і, і стильно. Буду в затінку мити нашу діжку. А то я на неї все кажу бочка-бочка. А це ж таке гарне українське слово діжка. Вода гарячуща, на вулиці спека. Хочу її повимивати, щіточкою почухати, а потім уже е, фарбою з воском скрити, а ці обручі то хочу теж позатирати, позачухувати щіткою по металу і чорним кольором пофарбувати. Вона в мене така вийде стильна діжка.
Ух ти, який в тебе пензлик.
Да, маленький.
Такий акуратненький.
Маленький. А знаєш, я клеїла малярну скрізь стрічку, а вона не тримається. Мабуть, тому що ця лак-фарба з воском, і вона не хоче триматися, відпадає.
А.
Тому я так пензличком маленьким обережненько, і виходить акуратненько. Вона мене вранці я її пофарбувала, а тепер ці обручі, і буде гарненька діжка.
Що ти кажеш?
Кажу, вранці пофарбувала, зараз дороблю, і буде гарна діжка така у нас.
Ага. Дідька.
На фоні білого парканчика то буде дуже, має бути дуже гарно. Я так якраз і хотіла, щоб вона була така.
Все-таки, мабуть, щоб там не виливалось, мабуть, чимось всередині обробляли.
Я не знаю, мабуть, я думаю, що може дьогтем чи чим там його, мабуть, щоб воно герметичне було. Ну, старенька, бачу, мабуть, тому що її не використовували так, як треба, і вона у нас так порозсихалася.
Привіт.
Да.
Ну, нічого. Краса у нас така.
М. Красуня діжка.
Діжка вже на своєму місці біля кухні. Ось така вона вийшла. Мені, мені подобається. Вийшла так, як я хотіла, щоб вона була така темна, контрастна на фоні білого парканчика. Маю ось таку лак-фарбу з воском, вона така гарної якості, і фарбую нею лавочки. Головний момент, що потрібно наносити в один бік. Туди-сюди не можна, треба потрібно фарбувати в один бік. Я нею фарбувала вже дуже багато різних речей. Вона мені подобається, як вона на витривалість. І гойдалка у нас, і наші, наша лавочка з негришів, все, що ми позабирали, у мене було фарбоване саме цією лак-фарбою. Єдине, що при перевозці вона там пошкрябалась, то я сьогодні попід, попідкрашувала вже ці моменти. Так воно, виходить, гарно виглядає. Така структура дерева видно добре. І дерево добре захищає, і, і естетично виглядає добренько. Результатом своєї роботи я задоволена. Двір став набагато охайніший, має гарніший вигляд. В наступному році буду продовжувати вже фарбовувати будиночок наш, щоб він був гарнесенький. Хочу до Великодня встигнути все пофарбувати. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. До зустрічі, бувайте!